Всім привіт, мене звати Олег. Я виконую електромонтажні роботи. Я хотів вам зробити короткий опис виконаних електромонтажних робіт, тобто розподільч поняття як розподільча коробка. Для чого потрібна розподільча коробка? Вона розподіляє основну лінію від розгалуження. Є різні види виконаних електромонтажних робіт розподільчих коробок. Можна робити на скрутку, через клему, є електромонтаж без розподільчих коробок. Це йде якби в розетку під євростандарт. Ну, я перепробував всі методи різні, але я щось більше схильний до залишитися до такої оптимальної позиції, як розподільчу коробку залишати. Якщо її не потрібно, її можна заліпити. А і скрутки зробити обов'язково працюю тільки з монолітом. З практики вже більше 10-річної, це мені здається, що це самий оптимальний варіант у нас в наш час. Акцентувати хочу увагу на тому, що я, крім того, що роблю скрутки до 5 см, обов'язково кінці проварюю сварочним апаратом. Для чого це робиться? Це для того, аби не відчувати розриву кабеля. Я вважаю, що це є самий оптимальний варіант електромонтажі. Це, що там коробки, пахає, євростандарти, розхід кабеля, якщо йде дуже великий, коли робити без розподільчих коробок, кабель відповідно мусить заходити з розетку одну і вертатися до другої. Різні способи перепробував, мені здається, що цей спосіб самий оптимальний, на мою думку. Оце, що я хотів на цьому акцентувати увагу. Хто, якщо може, лишайте свої коментарі, особливо підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Якщо щось, звертайтеся, пишіть, будемо щось думати. Все, пока.